Добрий вечір.
Ми приготували для вас сюрприз.
Нам усім треба змінювати картинку. Трішки набридли стріми, де Гордон сидить в сауні та Піонтковський у навушниках.
В новому форматі, який ми назвали Байрактар Talks, будуть балачки, базікання чи патякання.
Якщо по-простому, ми будемо обговорювати важливі теми разом з нашим важливим гостем.
В ефірі Байрактар Talks.
Байрактар Talks.
У нас не так багато часу, тому нам потрібен універсальний гість.
Такий, щоб міг і заспокоїти, і роздратувати.
Ми вирішили довго не обирати та просто почали з літери А.
Отже, людина, яка може заспокоїти все, окрім свого бажання давати інтерв'ю.
Людина, яка знає більше інсайдів, ніж насправді є інформація.
Амбасадор седативних препаратів в Україні.
Зустрічайте Олексій Арестович.
А ми всі там, ми всі аплодуємо тобі разом із глядачами.
Насправді, давайте я одразу відкрию таємницю. Є два Арестовича.
Так.
Один дратує, другий заспокоює. І в залежності...
А зараз який?
Да, я не знаю, зараз ми визначимося. Там ще один якийсь ходить, якщо ж ми змінимо, це ж монтаж, правильно?
Так.
Да, як піде.
Да. Отже, на годиннику 10 вечора, нас вже дивиться 250 тисяч глядачів. Приєднуйтесь, ставте лайк, тисніть колокольчик. Я хочу, аби Арестович одразу відчув себе як вдома. Вдома у Фейгіна.
До речі, я мав би бути у Фейгіна, бачите, змінив на це.
Ну, отак.
Точніше, правда в тому полягає, що один у Фейгіна, а другий зараз.
А для тих, хто не пам'ятає, з ким лаявся вчора по телевізору, нагадаємо коротку біографію Олексія Арестовича.
Олексій Миколайович Арестович, український блогер, актор, політичний і військовий оглядач, колумніст, організатор психологічних семінарів.
А також людина, яка навчилася самостійно заповнювати свою сторінку у Вікіпедії.
Мільярдер, філантроп, плейбой та інші ролі, які він так і не встиг зіграти в Мухтарі, бо був зайнятий військовою діяльністю.
Загалом єдина у світі людина, яка має професій більше, ніж у Лукашенка.
Дивлячись на діяльність Арестовича, розумієш, кому війна, а кому 1,5 мільйона підписників в Інстаграм.
Багато українців прислухаються до Олексія, тому що він дуже тихо говорить.
На превеликий жаль українських дівчат, одружений, є діти.
До речі, те, що Арестовича хочуть усі жінки, неправда, бо його хочуть ще й деякі чоловіки.
Олексій офіційно працює позаштатним радником глави Офісу президента, а неофіційно каже, що хоче по телевізору.
Він, як обіцяв жінкам, може 2-3 тижні, хоча насправді набагато довше.
Все це і є Олексій Арестович.
Все збіглося чи десь перехилили?
Я, зрештою, зрозумів, чому Лукашенко завів на мене карну справу.
Так.
Ну, це приясно. Він <laughs> сказав, що це тому, що я закликав там рельси підривати. Насправді зрозуміло, що я ж єдина людина, яка має більше, навіть не професії, може, а більше, даже, як це сказати, матеріться можна?
Ага. Та будь ласка.
На Лукашенка, так.
Він більше в телевізорі показує, звідки готувався напад, <laughs> ніж Олександр Григорович.
Дивись, ми будемо задавати тобі питання і будемо просити тобі на них відповісти. Можна конкретно, можна прописом, що тобі ближче. Окей?
Пропис.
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 І ще, вся країна знає, що ви, Олексію, можете відповідати на питання годинами. Тому <laughs> давайте ви...
Тому це буде цілий цикл передач.
Так, <laughs> давайте вигадаємо якесь стоп-слово.
Ні. Давай, стоп-слово, яке, щоб от все, припинили.
А, добре, добре.
Яке?
2-3 тижні.
2-3 тижні? Окей.
2-3 тижні.
<laughs> Добре, окей.
2-3 тижні.
Для початку перевіримо, чи справжній Арестович, чи ні. Скільки всього було Чорнобаївок?
23.
Так, окей. Саня.
Згодом поїхали далі. Ви політичний діяч, актор, військовий, психолог, Люся, лектор, радник Офісу президента та багато-багато іншого. І перше запитання. Хто ви нахрен такий? <laughs>
<laughs> Наступне питання. Можна? Голосую наступне питання.
Наступне питання. Да, добре, окей. Значить, по опитуванням, пес Патрон став більш популярною персоною, ніж ви. Скажіть, яке це відчуття, коли <laughs> здрючить собака?
Питання не в цьому. Питання в тому, що багато хто вважає його кращим військовим експертом, ніж я. <laughs> Оце мене дійсно затронуло.
Ого!
Да.
Ого!
Як скоро ми зможемо знову побачити вас у серіалі «Мухтар»? Чи у вас зараз є більш важливіші справи?
Є більш важливіша справа – це серіал «Патрон».
Ага.
А, отак.
Хочу там хоч якось, хоч краюшком, там, камео по краю пройти.
Окей. В інтерв'ю ви казали, що у вас 33 бойові виходи. Хто, крім вас, це може підтвердити?
Ну що, мене недостатньо, що я ж ніколи не брешу, ви ж знаєте. Да.
Та, ми знаємо.
Єдина людина.
Та.
Мені вірить вся країна, ви от так питаєте.
Окей.
Питання, що ґрунтується на вашій логіці, вона у вас є. Якщо взимку вам на голову падає бурулька, наскільки добре, що на даху залишилося на одну бурульку менше?
Ну, <clears throat> що я можу сказати на це, друзі? Звісно, що <laughs> це погано для конкретної людини, але ж для країни, і для майбутньої історії, і для всіх проєктів, які ми хочемо реалізувати. Те, що у противника залишилося на одну барульку менше, це не може не радувати.
<laughs> Честно, я чувствую себя сейчас это не для Это не для эфира. Я чувствую сейчас в натуре, как я смотрю, просто вечернее обращение Алексея Николаевича. Ви озвучили декілька аудіокниг наукової фантастики. Як це допомагає вам, коли ви оголошуєте свої передбачення?
Я просто пам'ятаю, я робив експеримент, я зрозумів, на яку інтонацію глядачі реагують найбільш заспокійливо.
Так.
Да? От я просто думаю, ну, господі, хай милує, щас що-то доведеться ляпнути таке, що вже просто не налазить ні на що. Пригадую, як я озвучував там Єфремова або там, я знаю, кого, Лема, і кажу завжди, що ну, от зірки, <laughs> всесвіт, він завжди знає, як воно найкраще буде, і що б не трапилося, ми розуміємо, що на наступному етапі, десь там за 2-3 тижні, все буде добре. <laughs> На диво хтось ще вірить, насправді, мене це дуже, дуже, дуже дивує.
Вірять, вірять. Я вірю, я
Да.
Це ми про це в кінці скажемо.
вірю.
То я, ну, давай.
Олексій, ви дуже часто піарите Легіон Свобода Росії. Це так, да? Ви кажете, що вони виконують бойові завдання, вони є і вони молодці. Чи є в тому легіоні хтось крім вас?
Я і моє зображення на футболці є. Ну, що ж ви так само одразу?
О!
Да.
Нормально.
Да, тому нас вже двоє, а значить, ми непереборні, да, і обов'язково колись візьмемо Владивосток.
Так. 100%, так, 100%. Ого.
Ого.
Сказав, видав військові плани. Прошу довірити мені нову військову таємницю, тому що попередню я розболтав вже.
Ні, а ті, хто військову таємницю, то ж не за кордон не виїжджає, тому все. В програмі «Вечірній Київ» ви були підсадним актором, який розігрував Миколу Баскова.
Да.
Скажіть, в чому прикол зайшов надто далеко, і ви вже розводите всіх нас?
Так це ж благословіння кварталу. <laughs> Якщо б будь-яка інша команда, тоді ладно. Насправді, після війни люди знають, що це все, оце все, всі ефіри з Фейгіном, всі ці виступи з трибуни Офісу президента, це продовження того ж стендапу, просто який триває скільки, 8 років, вже ще 10, багато.
Та боже.
Ну що ж, Олексій, найголовніше питання, яке бентежить всіх, абсолютно всіх українців. Скільки на день ви витрачаєте часу на масаж обличчя?
Вот эта тема, вот эта.
Ну, це все, що між ефірами просто.
А, да?
Да, ну тоді ефіри десь годин так 7 на добу. Ну і 3 години поспати, а решта це зазвичай масаж обличчя і не лише. Ну, татуювання треба підвести, <laughs> знаєте, щоб було таке, да, більш знане.
Щоб красиво було.
Да. Кожного разу перевірити, чи рубашечка не поїхала вниз, може довернути ще і ще.
Да. Так, окей.
Ну, взагалі, ну, якщо ваше обличчя національне достояння, то це відноситися треба відповідно ж. Да?
Правильно.
Я не хотів, воно само.
Ха!
Хорошо. З ким ви поїдете відпочивати після нашої перемоги і чому ця людина Фейгін?
Справді він запросив, він же ж сподівається, що буде генеральним прокурором Російської Федерації після того, да.
А, так?
Він запросив на казнь <laughs> всіх попередніх, да, на Червону площу і сказав, що будемо каву пити і дивитися на лобне місце.
На казнь? Ага.
Ну, це суто російське розважання, але, ну, якщо людина просить, то треба варто з'їздити, подивитися.
Ох. Так.
Ви так часто і багато спілкуєтесь з Марком Фейгіним. Це тільки тому, що ви розвідник, а він росіянин? Чи ні?
<laughs> Тому що я розвідник, а він розводник. <laughs> Він гарно розводить професійно.
Да. Окей. Дуже багато ваших прогнозів щодо війни справдилося. Як ви думаєте, коли їх кількість наздожене кількість прогнозів, які не справдилися?
Ну, я сподіваюся, на Фейгіна в цьому сенсі. Він <laughs> працює з російською стороною. І наше головне завдання, насправді, цей графік вирівнювати хоч якось. <laughs> Ну, тому що він дуже розпадається.
Щоб було десь да, баланс, щоб був, так?
Да. Да, кількість глядачів іде вниз, коли співпадає вверх.
Окей.
А оскільки, да, у нього основна ставка на це все, то він людина зацікавлена.
У мене таке позитивне питанечко. Що ви...
А до цього
<laughs>
До цього були
які були?
До цього була правда.
такі собі, та.
Добре, я понял. Добре, давайте хоч щось позитивне.
Що ви зробите, коли прийде наша перемога, і який саме алкоголь це буде?
Ну, я знаю, я піду.
От що Арестович п'є, скажіть?
Я розповів, коли... От дивіться, коли ми сиділи в офісі, от всі ці там перші 50 днів, коли була облога Києва, і не знали, чи залишимося живі чи ні, взагалі, я постійно шукав в цьому будинку трав'яний чай.
Угу.
Я дуже люблю трав'яний чай. Я його не знайшов за 50 днів.
А що знайшли?
А знайшов я зелений, чорний, все, що завгодно, окрім трав'яного. І от це нелюдське вираз обличчя, який був у мене, коли я виходив на трибуну, був пов'язаний не з тим, що я мужньо обороняв психічний стан країни, а з того, що не мог додати.
А, отак.
Я одразу собі сказав, як тільки це скінчиться, я виходжу і замовляю трав'яний чай, я п'ю. Щодо алкоголю, я намагаюся не пити, хоча армійське минуле, воно... Це ж кожне звання, це ж два стакана, це страшне.
Нагадую, та.
Ну, але якщо пити, то віскі, мабуть.
О, крутяк. Це наша людина.
Підходить.
Це пропозиція?
Цього ви могли подумати. Ні, є. А вже ж. Якщо до цього ви могли подумати, що відповісти, то зараз буде бліц. Відповідайте, не думаючи.
Ну, як завжди.
Я до цього як робив.
<laughs>
Як з Фейгіним,
Добре, ладно.
Як з Фейгіним,
правильно?
Я понял,
Так.
так.
так. Як прогнози роздаю.
У кого зарплата більше? У блогера Олексія Арестовича чи позаштатного радника голови Офісу президента?
Так радник взагалі ж нічого не отримує. Це на громадських засадах, да, все.
Так? А, все, вияснили, так.
На жаль.
Дальше.
Якби людство не винайшло ядерної зброї, чим би зараз Україні погрожував Путін? Можна показати.
Бля. Я не готовий це бачити, Пікало.
Любов'ю. Я вам розповідав, коли я під Маріуполем у 2014 році спілкувався з полоненим російським майором, його одразу обміняли, тоді були обміни, які такі на полі бою. Я кажу, чувак, а за що воюєш? От просто по-людськи давай порозмовляємо. Я його поїв там водичкою, да, жарко, і розмовляли. І зрештою ми там пройшли всі логічні оці всі, да, можливості. Його водять же, він каже, ми воюємо, ми вас стріляємо, щоб ви нас любили.
Клас.
Розумієш? От найбільша страшна зброя Російської Федерації проти нас – це їх любов до нас.
Який молодець!
Да, насправді, да. Гірша, ніж ядерна.
Ответ отличный.
Окей. Уявімо, ви перенеслись в минуле, в той час, коли Україна відмовляється від ядерної зброї. У вас є тільки декілька секунд. Ви встигаєте сказати тільки три слова. Які три слова ви б сказали Кравчуку, щоб його переконати не відмовлятись від ядерки?
Стой, бо нам
І то же самое сказал.
Наступне питання. Так все-таки, откуда на Беларусь готовилось нападение? <laughs>
Там є 4 точки біля кордону. Я зараз взяв з собою карту. Я вам зараз покажу, де вона там готувалася.
И вроде ответ ожидаемый, понимаешь? Ну, <laughs> окей. Чому палає Бєлгород?
Курять не в положеному місці, сволочь.
Супер.
Що кричить Арестович, коли його задовбали запитанням?
Відповім через за 2-3 тижні.
Питання на сьогодні закінчилися.
Але це не означає, що незабаром вони не з'являться.
Олексій, дякуємо, що знайшли вільний час між Фейсбуком та Фейгіним і зайшли до нас на Байрактар News.
Дякую вам.
Так, ми побачили, що у вас в ефірі з Фейгіном у вас повторюються футболки. Ми б трошки вирішили вам подарувати.
Жека, ну подрізали? Лівий рукав подрізали?
<laughs> Ні, це ти сам зробиш.
<laughs> Що ж так добре?
Це ти зробиш сам. Отака тобі футболка.
О, ну дякую, красно.
Да. Я думаю, що Фейгін теж.
Супер, а що не сказав? Нічого, не.
Ні, там не написано нічого, теж скромно, так?
Скромний со вкусом, да.
І в нас ще є подарунок від пані Олени. Вона зі Стрия. Вона особисто цю вишиванку шила, тому що ви її заспокоїли, Олексій Миколайович.
О, клас. Можна звернутися до Юлії Латыниной?
Та, будь ласка, до Латиніни.
Уважаемая Юля, у нас теперь есть еще одна возможность, когда я переоденусь в эфире, потому что появилась новая классная белая вышиванка. Ждите в ближайшую среду.
У нас в гостях був Олексій Арестович.
Що ж, побажаємо, щоб Олексій скоріше повернувся до акторської гри.
Через відсутність потреби говорити про воєнні дії на території України.
Це був Байрактар Talk. Слава Україні!
Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!